Всім привіт, вас вітає Techno World двісті п'ять, і сьогодні я вам розповім про оновлення ем, версії Subway Surf Rio в Subway Surf Rome. Так, зразу почнемо з позитиву. Нічого поганого не сталося, скажімо так, даже додавалося одна якась чи дві покращень. Коротше, запускається, да? Вот у вас є нова оця от, от саме шпалери, скажімо так. Е, заставка нова. Е, початок. Subway Surf Рим. Зверху пише навколо великодні яйця, все ще класно. А, блін, фокус, ё-моё. А, тут датчик, датчик, фокус, давай, ще фокус, фокус. Назад, вперед, назад, вперед. А ну, все є. Ну, все видно, да? Такий датчик. Вам пише, скільки у вас є зібрав, коротше. Не буду вам показувати, тому що фокус сьогодні не на моїй стороні. І так. <clears throat> Я вам розкажу про один прикол цієї гри, що я зараз, ну, з чого я півгодини сміявся, і як бачите, охранник на себе виглядає кролика. І я зараз просто пробую якось стриматися. Коротше, стало все, поїзда стали інші, як завжди, тунелі стали інші, все стало інше, як завжди. Та й в кожному оновленні. І скажу, якщо чесно, я не дуже вражений цим. Хоча, знаєте, якщо порівняти Нью-Йорк, Ріо і Рим, то, по-моєму, Рим, Рим кращий, ніж попередні всі. Хоча Нью-Йорк там теж недалеко замішаний. От. Блін, зібрав яйцо, но, но кролик все одно лишається. Ну, ну це просто вбиває. Все, ну, на що вони, на що вони це поклали? Пішли вони всі. Так, мі. Зараз я вам розкажу про деякі штучки, які додавалися. Так, як в кожному, те саме, в кожній версії, так як в Нью-Йорку, так як в Ріо, додається один, типа, чувак. І в нашому випадку це Роберто. Одна мод... І у нас виходить це Роберто за дев'яносто п'ять тисяч. Не знаю, на що він вам треба, так що я сумніваюся, що ви його будете купувати. Коротше, вам дається три-шість днів, щоб його купити. Я б його не купував, тому що, по-моєму, він це саме. Так, Нік Оф. Наш мені цей... Наш мені цей скейт? Якісь чікі, чікі. Наш, от наш петушонок, да, от чому он.
Тушонок.
І прикол в тому, що ви збираєте цих сто яєць якраз на нього. Коли збираєте всі сто, і ви получаєте... Зараз щось зроблю тобі з тим пальцем, зараз видірну і запхаю тобі кудись. Так, це саме, так, що там у нас ще появилось? А, і така якась штучка, ще не читаєш.
Возьму так ще нічого. Так, що в нас ще є? Ну, поки що більше нічого не можу розповісти про нічого нового. Угу. Так, по-моєму, все, більше нічого нового. А якщо ми нажмемо на це саме, то що буде? А, коротше, він показує таких от типа.
На петушонка.
Да, на петушонка. І у вас лишається тридцять три дні, щоб зібрати ці всі великодні вещи.
Яйця.
Вещи, да. А з вами був Techno World двісті п'ять. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і до побачення.